Всіх вітаю! З вами Марія і філіжаночка. Зараз про на що звернути увагу. Ось така. А, дивіться, з першого разу не записалось відео, але багато цікавого у філіжанці, тож пояснюю, чому вона відкрита, бо зазвичай відкриваю при вас. Тож, я зараз швиденько вам все розкажу, бо філіжанка цікава. Так, що стосується особистого життя, зверніть увагу, для е, когось з вас тут ситуація, філіжанка каже про те, що ситуація, яка про себе нагадує вже другий раз, потребує фінансового втручання, ну, тут десь вам треба вкластись фінансово, і швидко буде виконання. Це, знаєте, от клопіт, весь клопіт тільки в грошах. Я розумію, що це зазвичай багато в кого насправді самий великий клопіт, якби то більше грошей, то взагалі ситуації багато які швидко б виконувались, вирішувались би. Але ж там от тільки в грошах. Будь-чого воно може у вас стосуватись, у когось це може бути про здоров'я, у когось там якісь там, ну, може, відремонтувати щось треба, але ж клопіт, ну, там, от як, знаєте, докласти зусиль, так і щось сплатити треба буде. Потім зверніть увагу, ось тут хтось з людей, зараз, знаєте, як залякує трошки. От людина, яка когось тут шантажувати взагалі можуть, тому що показано, як, знаєте, от чи зроби так, як я тобі кажу, чи про це багато хто дізнається. Може бути якась ситуація, може бути з дитиною. От знаєте, коли дитину залякують хтось, то поспілкуйтесь, щоб дитина вам довірилась, щоб розказала. Бо там, знаєте, як старша, хтось старший щось там каже молодшому. Ну, тут зросту різного люди, тому, знаєте, можна тут думати і про дитину теж. А у когось це може бути ситуація така, що, знаєте, хтось там дійсно когось там надавлює, продавлює якусь свою ситуацію.
Потім зверніть увагу тут на перспективу ситуація, яка от через спілкування з людьми вона закінчиться, щось ви десь шукаєте, хтось з вас інформацію, і вам просто от треба задавати питання. Воно закінчиться, бо ну, ви знайдете ту людину, яка вам просто от надасть інформацію. Для когось показана ситуація, в якій от ви з чимсь працюєте, ви якусь ситуацію для себе хочете зробити, але ж десь ви себе не захищаєте. І ситуація, вона то буде для вас йти, ну там якимось вашим чином вона там буде йти, але ж як, якщо ви потурбуєтесь про свій захист, вона пришвидшиться для вас. Швидка новина від якогось чоловіка чи про якогось чоловіка. Це як думає вже відправити вам якусь новину. Знаєте, от як ходить і думає, що треба, треба сказати, чи, чи треба написати. Зверніть увагу на те, що він буде промовляти там чи прописувати. Так. Спілкування, приїзд, зустріч. Тут показані мені різні люди. І, знаєте, тут деякі справи легко, швидко будуть вирішені, деякі справи вам треба буде докласти зусиль, бо тут якось, знаєте, ну, хвилювання вам буде заважати. Воно пришвидшилось ваші всі виконання, якби ви себе трошки не стримували. От ви хвилюєтесь і, ну, зачекаю ще, ну, ну, може, зараз не час, ну, може, трошки пізніше. Работа, соціум. Ось тут багато клопоту буде, якісь зміни по роботі у багатьох з вас назрівають, ви їх якось так вже відчуваєте, і треба як прискоритись буде. Ну, звісно ж, кінець року, треба якісь справи закривати і пришвидшитись при цьому треба. Дивіться, якась людина мені показана, яка дуже, десь дуже по шапці надають цій людині.
Так, незадоволена буде якимись результатами сама людина, але потім буде вихвалятись, нібито все добре, все, все гаразд, все так, як слід. Хоча люди будуть помічати, що нічого там не добре, що людина десь, десь, знаєте, так, десь втрачає, ось так будуть бачити ситуацію. Потім ось тут хтось як з листа читає, знаєте, як от воно виглядає, як, ну, як якийсь результат людина оголошує, чи якийсь вирок оголошує. І не подобається тут чоловікові це все оголошується, не подобається йому результат от того, що він чує. І у нього, знаєте, як десь прихований козир є. Він цю ситуацію якось по-своєму буде проробляти потім. І десь якісь великі гроші чи сплачувати, чи приховувати буде. От або-або. Далі. Те, що було почато двадцять третього числа, і воно якесь дуже заплутане. Тут самі вузли на цьому двадцять третьому числі. Воно буде закінчено, завершено, пророблено. І якісь гроші я тут бачу в цій ситуації. Вона принесе якісь гроші. Так, ось тут. Ось тут, дивіться, показана мені, показана мені ситуація, показаний мені чоловік. А, дивіться, який от він, як все добре, він вихваляється, він в якійсь ситуації там себе, знаєте, демонструє, такий він, і тут він гарний, і в цьому він гарний, і тут він може, і оце у нього теж виходить, але як ем, приходить час, да, от покажи собі в робо-, себе в роботі, то виявляється одразу, що а взагалі-то мені не за це платять, і це теж не моя компетенція, і людина відсторонюється. І вам буде дуже-дуже зрозуміло, що взагалі в майбутньому на цю людину розраховувати не можна.
Це, знаєте, якась, якась ситуація буде, яка підсвітить людину, щоб ви розуміли, що як, ну, чи його треба замінити кимсь, поки ще не пізно, чи ця людина взагалі от, ну, для колективу вона пуста. Ну, чи для вас особисте. Так, потім е, бачу ось тут от якийсь розвалюється якийсь трикутник. Чоловік як сам один залишається в цій ситуації. От знаєте, дві жінки від нього в різні боки відходять. Не обов'язково, що це коханці там всі. Це може бути робоча якась ситуація, коли троє людей між собою спілкувалися, якось так, ну, все було добре, але щось пішло між ними не так. Будь-яка може бути ситуація, може в сім'ї там всі розсваряться між собою. Ну, зверніть на це увагу. І тут, знаєте, чоловік тут центральна фігура, від нього все йде. І ось тут якась людина сигналізує про, ну, от якось, знаєте, як допоможіть. Якась, ну, більш на жінку, ну, але не... От як я повертаю, знаєте, от в одному випадку це на жінку схоже, в іншому на чоловіка, літня людина. Десь щось треба допомогти цій людині. Знаєте, може, ну, людина, яка не може вже швидко все робити, може десь там сходити, там, в магазин, там, в аптеку, от щось таке. Це може бути хтось з сусідів ваших, а може бути і з родини людина, але ж, знаєте, от у вас багато справ, ви якось так бігаєте у своїх справах і не звертаєте уваги на потреби людини. Спитайте, бо, ну, тут цілий список того, що потребує людина. Ось так. Ну, на цьому все. Все так, що треба було, я вам розказала. Тож, закриваю філіжаночку. Всім дякую за перегляд. Всім вам гарного дня і хай все буде якомога краще для вас. І будьте здорові обов'язково. І бережіть себе. І побачимось з вами в наступних відео. Всім пока!